Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Міністерство оборони ФРН ухвалило рішення розширити парк легких ударних гелікоптерів H145M. Йдеться про опцію додаткового замовлення близько 20 машин. Повідомляють галузеві джерела. Раніше Берлін затвердив основну угоду на 62 апарата H145M. Пакет оцінювали приблизно у 2,7 мільярда євро з опцією подальшого нарощування комплекту. Спочатку H145M розглядали як тимчасову заміну для ударно-розвідувальних гелікоптерів «Тайгер». Проте нинішня політика відображає перехід до довгострокового використання цих легких платформ у ролі оперативно-тактичної підтримки. Причиною перегляду підходу називають економічну ефективність і тактичну доцільність. У середовищах з обмеженою інтенсивністю бойових дій більш дешеві і масово доступні гелікоптери можуть виконувати широкий спектр завдань без необхідності залучення дорогих важких гелікоптерів. Крім фінансового фактора, важливим аргументом стала важливість ударних гелікоптерів у зонах із активною ППО. Легкі платформи простіше підготувати до масового застосування, аніж експлуатувати невелику кількість дорогих машин під постійним ризиком ураження. H145M при цьому демонструє достатню модульність. Платформа сумісна з блоками некерованих ракет, кулеметними або гарматними контейнерами, а також може нести протитанкові керовані ракети, наприклад, Spike ER2, що робить її придатною для місій ближньої підтримки та боротьби з бронетехнікою. У межах розширення програми очікується також посилення підготовки екіпажів, оновлення навчальних курсів і логістичної інфраструктури від сервісних центрів до запасних частин. Крім того, уряд розглядає сценарії застосування H145M у ролі багатофункціональних машин, розвідка, ескортування колон, коригування вогню та евакуація поранених. Аналітики відзначають, що такий підхід дозволяє Бундесверу швидко масштабувати авіаційні можливості при відносно помірних втратах, зменшуючи залежність від одиночних дорогоцінних платформ. Наразі виробник та оборонне відомство координують технічні специфікації додаткової партії, варіанти озброєння та строки постачання. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.